Доброго дня, шановні присутні. Ми зібралися чергове ще один раз переглянути, і у нас нові звернення на розгляд бюджетної комісії. Бюджетна комісія є в повному складі. Перед черговою сесією, безпосередньо по бюджету ще 2025 року, я прошу голові бюджетної комісії, спеціалістам провести бюджетну комісію. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Сьогодні у нас 18 грудня 2025 року. Проводимо засідання бюджетної комісії. Загальний склад бюджетної комісії складається з 7 чоловік. На засіданні комісії присутні 4. Улітко Віктор Миколайович, Свирид Василь Мартинович, Ситницька Польхович Наталія Вікторовна та Цермолонський Юрій Миколайович. Відсутні у нас Філіп Василь Володимирович, Нікітюк Олег Дмитрович, Польхович Василь Іванович. За всіми присутні 4, комісія є повноважною. Також комісія засідає за участю селищного голови Кочука Богдана Валентиновича і присутній у нас голова районної ради Березюк Ярослав Михайлович. Також буде нам доповідати Солодка Олена Іванівна. Олена Іванівна, надаю вам слово, щоб ви зачитали листи звернення, які надходили в цей період.
Ну, на сьогоднішній день, після проведення бюджетної комісії, яка відбулася 9.12.2025 року, нам надійшло звернення від Вараської районної військової адміністрації щодо виділення коштів як іншу субвенцію загального фонду Вараському районному бюджету на виконання програм підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної регіональної політики та впровадження реформ у Вараському районі на 25 рік в сумі 50 тисяч гривень. Ну, і оскільки присутній голова районної ради, у нас хочу озвучити ще раз, що в нас також був лист від Вараської районної ради щодо надання іншої субвенції Вараському районному бюджету в сумі також 70 тисяч гривень на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради. Ці два звернення, які на сьогоднішній день не враховані в проєкті рішення про внесення змін до бюджету на 2025 рік. Хочу ще зазначити також, що в проєкті рішення передбачена субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, яка передбачена за рахунок коштів субвенції з державного бюджету в сумі для нас 14 мільйонів 754 тисячі. Вона в проєкті рішення зазначена по загальному фонду, а ці кошти в сумі 14 мільйонів 754 тисячі по видатковій частині необхідно перекинути до спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку. А також є лист звернення відділу освіти, також тут незначні суми, але також необхідно перекинути із спеціального фонду По КПК 1184, це заходи, спрямовані на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 829 гривень 14 копійок та співфінансування до цього проекту в сумі 40 гривень 86 копійок із спеціального фонду до загального фонду. Це такі зміни, які необхідно врахувати, і необхідно, в нас до розподілу коштів залишилося 100 тисяч тільки наявних від перевиконання, то необхідно визначитися із цими сумами щодо надання іншої субвенції Вараському районному бюджету.
Наскільки ми можемо зняти 20 тисяч, наприклад? Порекомендуйте, будь ласка.
Там, де ми його розподіляли, там, де ви розподіляли і планували, звідти десь маємо обмежити і вже в наступний 26-му році плануємо, добавимо. Правильно? Можна навіть з тих самих же матеріалів на закупівлю і облаштування адмінприміщень нашої селищної.
Селищної ради по апарату 0150, по капітальних видатках там є 158 тисяч.
В 26-му будемо тоді. Що зможемо, те зможемо, а якщо тут Ярослав Михайлович.
Якщо вам 50, а на адміністрацію 80, ви не проти?
Будемо
Дивіться, депутати, ви не проти внести зміни до бюджету?
поставити на голосування тоді почергово.
Ставлю на прошу голосувати. Хто за?
Почергово.
Рішення прийнято.
Тоді
Ну, оскільки наші питання розглянуті, тому пропоную закрити засідання постійної комісії. Хто за?
Дякую.